Вітаю вас, мої юні друзі! Тема сьогоднішнього уроку «Я патріот. Цінності громадянина України». Вчитель Гофман Катерина Милославівна. Мета сьогоднішнього уроку – формування свідомого громадянина, патріота України, формування громадської свідомості і людської гідності, любові до рідної землі, родини, свого народу, бажання працювати в ім'я розквіту держави, вислови відомих людей, знання без виховання – меч в руках божевільного. Василь Сухомлинський. Секрет успішного виховання лежить в повазі до учня. Ральф Емерсон. Від правильного виховання дітей залежить добробут усього народу. Джон Лок. Розумова розминка. Скільки країн межує з Україною? Назвіть їх. Яка особливість південного кордону України? З якими країнами Україна має морський кордон? Пригадуємо, хто є громадянами України? Чи є діти громадянами? Що означає бути справжнім громадянином України? Які ваші обов'язки у шкільній громаді? Ви вже знаєте, що наша країна є незалежною суверенною державою, має державні кордони, мову, символи, валюту, армію та владу. У деяких країнах світу влада належить одній людині – монарху, та передається у спадок від батьків до дітей. Цінності громадянина України. Український філософ Григорій Сковорода стверджував, що кожний пізнає себе за трьома вимірами – як особу, як громадянина та як власне людину. Досвід людства показує, що по-справжньому пізнати себе, стати кращими змогли лише ті люди, які діяли на благо інших людей. Щоб отримати ту долю, якої ви прагнете, треба уважно вивчати і формувати свій характер, що проявляється у звичках, поведінці, ставленні до життєвих подій. Усі ми, хто живе в нашій країні, незалежно від соціальної та національної приналежності, громадяни та громадянки своєї держави. Тобто люди, які мають права і виконують обов'язки, встановлені державою.
У громадян та громадянок України є обов'язки любити, захищати країну, поважати її символи, культуру, мову, традиції. Свідоме громадянство наділене патріотичними почуттями любові, відповідальності, причетності, гордості за свою країну. У підлітковому віці ви теж можете виконувати свої громадські обов'язки, берегти природу, шанувати різні традиції, символи, культуру. Як стати кращими громадянинами, громадянками? Не будьте байдужими, будьте чуйними до людей поруч, поважайте права інших і захищайте свої, будьте чесними й гідними довіри. Дотримуйтеся правил і законів, поважайте власність інших, будьте відповідальними за свої вчинки, дізнавайтеся про світ навколо, знайте своїх сусідів, разом долучайтеся до спільноти, будьте волонтерами, оберігайте довкілля. Що означає бути справжнім громадянином держави? Справжній громадянин України – це той, хто з повагою ставиться до оточуючих, піклується про місцевість, у якій проживає, дбає про чистоту у громадському транспорті, на подвір'ї, зупинці чи в під'їзді. Кожній людині важливо пам'ятати, що чисте довкілля залежить, перш за все, від нас самих. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. А тих, хто все-таки смітить, знову закликаємо. Будьте сильними, донесіть своє сміття до смітника. Згадаймо прості правила утилізації сміття. Розкладаймо в окремі пакети органічне та неорганічне сміття. Сміття з паперу, пластику, металу викидати в окремі контейнери або здавати в пункти прийому вторсировини. Брати з собою в супермаркет екоторбу і не купувати поліетиленові пакети. Не викидати батарейки та енергозберігаючі лампи в загальні контейнери.
Кожен із нас повинен чітко усвідомлювати, що ми не можемо просто заплющити очі на проблеми екології, які загрожують нашому життю та життю майбутніх поколінь. Свій посильний внесок може зробити кожен, хоча б не засмічувати землю, по якій ми ходимо, посадити принаймні одне дерево, збудувати шпаківню навесні або дати сміттю друге життя. Природа. З дитячих років ми звикаємо до твоєї чарівної краси. Любимо бувати в лісі, в полі, парку, радіємо спілкуванню з тобою. Відбираючи впродовж сотень мільйон років, немов чародійний селекціонер, усе життєздатне, досконале, ти стала колискою життя людства. Людина – це частина природи, і саме природі ми зобов'язані своїм існуванням, своєю досконалістю, своєю могутністю.
Оберіть, що є важливим для того, щоб стати громадянином України. Народитися в Україні, мати батьків українців, розмовляти українською мовою, дотримуватися українських традицій, поважати українську культуру, мати українське громадянство, відзначати державні свята, не порушувати закони та права інших людей, брати участь у громадському житті свого краю, своєї школи. Патріотизм не закладений в генах, він явище соціальне по своїй природі і тому не успадковується, а формується. Патріотизму не вчать, його виховують. Отже, патріотизм на даний час є нагальною потребою держави, якій необхідно, щоб усі діти стали національно свідомими громадянами, патріотами, здатними забезпечити країні гідне місце в цивілізованому світі, і особистості, яка своєю діяльністю, любов'ю до батьківщини прагне досягти взаємності з метою створення умов для вільного саморозвитку і збереження індивідуальності, і суспільства, яке зацікавлене в тому, щоб саморозвиток особистості, становлення її патріотичної самосвідомості здійснювався на моральній основі. Патріот – термін означає любов до своєї нації, відданість батьківщині, піклування про неї, готовність до її захисту. Патріотизм – це любов до батьківщини, відданість вітчизні, народу. Патріотизм – переконання, що твоя країна краща за інші, тому що саме ти в ній народився. Бернард Шоу. Модель патріота. Громадянин України. Інтелектуал. Свідома особистість. Громадська позиція. Загальнолюдські та національні риси. Здоровий спосіб життя. Працелюбність. Вільні переконання. Повага до національних цінностей. Творча особистість.
Пам'ятайте, патріотизм – це звичайний стан повсякденного життя людини, який виявляється не тільки під час надзвичайних ситуацій. Ми, український народ, живемо в Україні, повинні розуміти необхідність дотримання конституційних та правових норм, володіння державною мовою, шанобливого ставлення до історії, культури та традицій свого народу. Працюємо в зошиті. Завдання перше. Познач поняття, яке включає в себе слово громадянин. Патріотизм, прагнення добре вчитися, активна творча діяльність, активна громадська діяльність, повага до законів країни, рівні права і обов'язки для всіх, повага до державних символів, володіння державною мовою, заняття фізкультурою і спортом, дбайливе ставлення до природи. Завдання друге. Обери та підкресли ті громадські якості, які тобі притаманні. Безкорисливість, щирість, милосердя, мудрість, мужність, відповідальність, чуйність, ввічливість, великодушність, вірність, героїзм, людяність, чесність, доброзичливість, довіра, скромність, співчуття, терпіння, справедливість, патріотизм, цілеспрямованість, щедрість. Завдання третє А. Обери з поданого переліку правила демократичної культури, яких учні навчаються в школі. Доповни перелік. Учні можуть вільно висловлювати свої погляди. Учні ставляться одне до одного з повагою, співчуттям та готові прийти на допомогу в разі потреби. За вчинки учнів класу відповідає лише голова класу. Учні дослуховуються одне до одного. У разі конфлікту проводять перемовини і приходять до порозуміння, компромісу.
Завдання третє Б. Порівняй ролі глави країни та голови класу, старости. Що в них спільного? Чим вони різняться? Завдання третє В. Чи є школа міні-моделлю суспільства, а держави? Доведи. Завдання четверте. Розв'яжи проблему. Під час виборів старости класу ти і твій, твоя, друг, подруга набрали однакову кількість голосів. Залишився лише твій останній голос. Як ти вчиниш? Поясни. Розв'яжи проблему 2. Що можна зробити корисного самому, самій або разом з однокласниками, щоб прикрасити шкільну територію, надати допомогу літнім людям. Завдання п'яте. Хто ухвалює закони в нашій державі? Верховна Рада. Завдання шосте. Які країни називають демократичними? Країни, які називають себе демократичними, проводять вільні, справедливі вибори. Завдання сьоме. На свій вибір продовж речення. Якби я був президентом України, я б зупинив, я б заборонив, я б створив. Творче домашнє завдання. Напиши есе «Ми громадяни України». Домашнє завдання за підручником «Здоров'я, безпека та добробут», автор Гущина і Василашко. Сторінка 5-14. За підсумками уроку обери символ відповідно до складності завдань. Сонечко. Завдання для мене було легким. Місяць. Завдання в мене викликало певні труднощі. Блискавка. Завдання для мене було дуже складним. Дякую за увагу!